Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. З нами сьогодні знову військовий експерт Петро Черник. І також поговоримо ще про небезпеку і про просування З С У в Курській області. Небезпека може піти від Запорізької АЕС. Була вже така ніби невелика провокація, але також, можливо, і взяття Курської АЕС. Це взагалі реально?
Мій погляд, несерйозна поки що розмова і взагалі аналіз у даному напрямку. Тому що це ну, більше сотні кілометрів. Як забезпечувати тил? Ми ж усвідомлюємо, що будь-яка операція воєнна потребує гігантських ресурсів. Взагалі логістика, логістика – це основа будь-якої війни. Найкраще про, про логістику у війну висловився американський генерал Джон Першинг. На його ім'я ракети Першинг один, Першинг два були названі і розроблені у сімдесятих-вісімдесятих роках, чи не найкраще ракети середнього радіусу дії як такі. Отак от він ще у Першій світовій висловився, бо був командувачем американських військ на європейському Т В Д. Солдати виграють битви, а логістика виграє війну. Чому хребет нацистської, коли він був зламаний? Він був зламаний тоді, коли розбомбардували дванадцять заводів із, пере, із переробки е, вугілля у синтетичний бензин. Отаку німці тех, технологію придумали, вони просто паливо закінчилося. І найголовніше, і Перша світова війна в тому числі, коли з'явилися просто гігантські ресурси у Першій світовій війні Британської імперії, а у Другій світовій війні Америки. Нагадаю, що тоді Америка мала В В П у два рази більший, у два з половиною рази більше, ніж все В В П всієї планети Земля того часу. Я так трошки філософствую, чому? А як забезпечувати цю умовну операцію логістикою на такій велетенській відстані? Та противник ще не подоланий, у них як мінімум резерв угруповання «Сєвер» – це сімдесят п'ять тисяч людей. Точно буде контрудар, ми про це говорили. Тому некоректно ставити так питання принаймні на цю хвилину. Гіпотетично, але це ще раз, це вже виключно аналітичне вгадування, і я би так сказав, навіть таке певне аналітичне фентезі.
Угу.
Отак ставлю. Але все ж таки ми його проговоримо. Було би вигідно і підійти до точки, до точки обміну. Ви нам най, найбільшу нашу атомну електростанцію Запорізьку, ну, навряд чи найбільша у Європі. А Курська теж доволі велика, вона точно входить у п'ятірку найбільших атомних електростанцій Російської Федерації. Нагадаю, що їх є одинадцять, і якщо мені пам'ять не зраджує, тридцять шість енергоблоків вони мають. І весь південь, весь південь, який є доволі потужною економічною зоною Російської Федерації, особливо в частині сільського господарства, живиться саме від неї. Але це все виключно гіпотези і виключно е, аналітична фентезі. Поки що серйозно.
Так. Яка буде помста чи відплата від російського медведя, так, як то кажуть, вони можуть шантажувати Запорізькою АЕС? Чому питаю, бо ви колись мені пояснювали про ядерну, так, зброю, що залежить це від п'ятьох осіб, конкретно вони мають також приймати рішення. Не лише Путін приймає це рішення, бо прилетить по Москві і так далі. Щодо е, Запорізької АЕС, які важелі впливу е, в нього є?
Крім провокацій, крім про, е, провокацій, давайте ми при, при, придумаємо нову метафору. Е, е, димової завіси, чи отого, е, як би то правильно виказатися, е, не страшного полум'я, що я зараз е, розшифрую свою позицію, ну, підпалили там кілька тисяч шин, і що з того? Ну, і що з того? Дим, дим, це дим, ось ще раз, дим, дим і ще раз дим. Треба підривати кожух самої станції, він дуже товстий. До речі, оцей саме ре, реактор, який є на атомній Запорізькій електростанції В В тисяча, водоводяний, так він називається, він і пророблявся так, що навіть ракету малого кілотонажу ядерну може витримати. Там треба всередині закласти сотні тонн вибухівки, підкреслю, сотні тонн вибухівки, щоб завдати йому справжньої шкоди. Чи вони на це підуть? А давайте підемо від протилежного. А де тактичний ядерний удар після того, як е, українські війська зайшли, як вони вже самі кажуть, на стару руську територію? О, де? Де воно? Де? Ще один міф серйозно розвіюється, що на ядерну державу не можна нападати. Можна. От напали. От уже другий тиждень пішов складної операції, навіть алкогном чомусь не махає ядерним кийком. Хоча у, у, у мене є моя версія, чому не махають. Тому що американці дуже суттєво пояснили їм твердо і, на мій погляд, доказово, абсолютовано, що раз ми вже завели ракети «Томагавк» е, безпосередньо на європейський континент, то маємо нагадати, що він може мати ядерне, ядерну боєголовку. А у мені, мій погляд, я не маю доказів, але так як є таке поняття, як аналітичне чуття і, і розуміння того, що ми не бачимо, але воно складається, що у Польщі також вже є ядерна зброя. Не забуваємо, що в Румунії розгорнули два Б п'ятдесят два, котрі можуть брати на, на борт десь у межах шістнадцяти-вісімнадцяти ракет ей джі ем вісімдесят шість, ей сі ел ем, якщо не помиляюся, так воно називається, з дальністю завдання ударів до двох з половиною тисяч кілометрів. Вони також можуть нести змінну по кілометражу боєголовку від п'яти до ста п'ятдесяти кілотон. Отак десь це виглядає. Словом, зашморг затягується навколо них усіх. І думаю, що рано чи, чи пізно якийсь результат буде. Питання яке? Знову ж таки, дуже зараз важко займатися серйозною прогнозистикою. Чому? Тому що правила всі скасовані. Скасовані абсолютно всіх правил. Їх немає.
Аналітика – це алгоритм А, Б, С, Д і так далі. Чи співставляння безлічі обставин, але є найголовніше в системі. А системи зараз немає. Ми в точці біфуркації. Що це таке? Це коли стара система вже не працює, а нова ще не запрацювала і побудується ця нова система дуже і дуже не скоро. Чи все ж таки по атомній електростанції в Запоріжжі може бути якась справжня провокація?
Угу.
Ну, на цю хвилину, ув'язуючи із Курською операцією, я скоріше понижую вниз, що її не буде, ніж вгору. Бо якби вже мали за цих дев'ять днів щось зробити по-справжньому серйозне, вони би зробили. Але не касуємо їхнього божевілля. Не касуємо, вони, вони божевільні. Причому всі, не тільки в елітарному вираженні, а від звичайного громадянина до Путіна включно.
Та це просто пропаганда, і ці росіяни, це вони всі. О, оце маємо сусіда. Україна створить військові комендатури на Курщині за необхідності. Про це заявляє Володимир Зеленський. Наші сили суворо дотримуються вимог міжнародних конвенцій і міжнародного гуманітарного права. Що буде на звільнених Україною територіях в Російській Федерації? Як це загалом працює?
Якщо об'єктивно, не важить, як це працює. От в стратегічному сенсі не важить. Важить, що операція кипить, важить, що ми розширюємо там плацдарм. А як воно там все буде опредмечено у частині забезпечення владного процесу, то, скажімо, американці у дві тисячі четвертому році на Іракщині, бо я там тоді був, перебував, створили так звані структури сі пі ей, перекладається як Civil Procedures Authority, це ніщо інше, як цивільна воєнна адміністрація. Працювало нормально, допоки там не, не склалися вибори, і е, всередині дві тисячі четвертого року все було передані опції до, до місцевої вже законно обраної влади. Ми ж розуміємо, що населення там є, воно потребує цілої низки банальних речей, починаючи від забезпечення електропостачання, закінчуючи умовно ті самі суджі е, е, роботою всіх комунальних структур. Саме тому такі подібні органи і мусять бути. Як конкретно воно буде організовано, набираємося терплячості і чекаємо.
Дякую за цей коментар. І ще декілька коротких питань. На вашу думку, коли згасне наступальний потенціал Р Ф на Донеччині?
Важке питання, вони там сконцентрували колосально величезні сили, колосально. У них є фундаментальне завдання виходити на адміністративні кордони Донеччини, вони його реалізовують. Чи реалізують? Ну, як мінімум чотири фази зриву ми організували. Перша – це ще з сьомого жовтня минулого року, коли був перший наказ виходити. Друга – це до розмови Путіна з бидломасою в грудні. І дві наступні – це Вибори не до президента і його інавгурація, і День Побєдобєсія. Зірвали. Якщо такими темпами вони будуть наступати, то, то це в кілька, кілька десятиліть. Але це, це я також дуже сильно узагальнюю, бо точка надлому конче буде, і Курська операція її прискорює цю точку зламу. Але за яких обставин вона складеться, я не візьмуся аналізувати.
Чи є ресурси в Р Ф на наступ на Одесу та Миколаїв? Тому що ці міста вони постійно згадують у своїх, у своїй пропаганді.
Звідки такому ресурсу взятися? Морська операція вже неможлива, як явище. Ми маємо повний ракетний паритет, повний ракетний паритет, там що в них лишилося кілька великих десантних кораблів типу е, «Тапір» і е, проекту сімсот сімдесят п'ять, тому що наші безпілотні системи Сі-Бебі і Магура показали блискавичні, блискучі результати роботи по, е, по їхніх суднах, плюс ракетний паритет досягнутий. ей джі ем вісімдесят чотири «Гарпун», одна з наймасовіших протикорабельних ракет, яка існує у природі, ефективно працює. Плюс з'явилися наші далекобійні ракетні комплекси ер триста шістдесят Неп, Нептун, а в частині, що стосується сухопутної частини, то як їм Дніпро форсувати? Вони зайшли в Херсон і не змогли його утримати до цієї точки часу, як зараз. То як їм де взяти сили, якщо вони головне завдання Донецьку область не реалізовують, то треба наростити ще такий самий потенціал, а по всій лінії буде на шістсот тисяч людей, то треба ще плюс двісті-триста. Їх не, ну, принаймні поки що нема де взяти. Потрібна велика масштабована мобілізація за, за типом «Вставай, страна огромная».
Угу.
Чи вона складеться? Мобресурс є до трьох мільйонів людей. Але оця курська операція ще якраз ще і підриває віру у Путіна як у спроможного лідера, і виття на болотах почалося. І от оцього, оцього виття Путін страшенно боїться. Я ще раз висловлю свою позицію, я не вірю у бунт знизу, не вірю. Але чи може якась звеш Кремля скористатися оцим низовим тлом? Ну, більшовики скористалися. Тобто їхня ідеологія упала на дуже благодатний ґрунт, особливо після тисяча дев'ятсот п'ятого року, коли Микола Другий віддав наказ розстріляти натовп, який йшов до нього, і того дрімучого російського мужика закралася думка, а чи цар справжній?
Дякую. І перемовини наближаються. У мене таке питання. Чи ви взагалі не вірите в те, що під час правління е, цього умовного Путіна можливі якісь перемовини?
Я дам коректну, зважену відповідь. Я не знаю, коли вони відбудуться, цього не знає ніхто. Але стратегічні процеси пошуку точки почалися.
Угу.
І що це, чому вони почалися? Перше, саміт у Швейцарії. Це перший крок у тому напрямку. Друге, кавалькада дипломатів, як наших українських, так і європейських, у Китай. Тому що насправді вироблення формули перемир'я буде тільки у двох столицях – у Вашингтоні і у Пекіні. Звичайно, матимуть голос і в Парижі, і в Берліні, і в Лондоні, але все ж таки це дві головні столиці. Процес почався. І приведу, знову ж таки, знаєте, що я люблю історичні паралелі. Американці воювали в Афганістані практично двадцять років, це їхня найдовша війна. А з Талібаном за столом переговорів, доки все погодили, сиділи більше року. Більше року, допоки все погодили. А в той час собі війна йшла, ті з тими собі воювали. Процес почався. Коли він фіналізується, ще дуже багато буде залежати від того, хто стане президентом у США. Ще раз, я вже цю думку висловлював. Світ зараз позасистемний, не системний, а позасистемний. І дати чітке розуміння логіки розвитку майбутнього дуже і дуже важко. Але як американці з талібанами знайшли точку дотику, і ще мій дуже улюблений е, приклад – Тегеранська конференція, Друга світова війна, почалися перемовини між союзниками у сорок третьому, а кінцево всі крапки розклала аж у сорок п'ятому. Більше двох років розмовляли.
Почули два роки.
Цей шлях почався, і він обов'язково фіналізується. Як неспроможний дати адекватного прогнозу.
Так, ви щойно зазначили про Трампа. Це небезпека для України, прихід його до влади знову?
Виглядає, що так, але Трамп дуже специфічний чоловік. Він мега непередбачуваний. Це найнепередбачуваніший президент, який коли-небудь був у американців і, можливо, стане.
Так.
Тому де там у нього у голові щось поміняється, я приводив приклад імператора Хірохіто. До речі, він на, у двадцятих роках ще й був почесним фельдмаршалом Британської імперії. Потім став лютим японським мі- мілітаристом, а потім став просто фантастичним демократом. Тому людська свідомість змінюється важко, довго, але все ж таки змінюється. Тому де там що в нього в голові перевернеться, ми не можемо. Він, до речі, може виявитися зараз на старті дуже, дуже, дуже таким проросійським, а потім, коли на нього по-справжньому натисне воєнно-промисловий комплекс США, а вони відчули смак грошей, а ці люди переконувати вміють. Ой, повірте, як переконувати.
А, ого, навіть так.
То все, то він може стати його лютим антагоністом.
Цікаво. Ну, в мене, до речі, схожа ваша думка як про Трампа, що е, може він грає роль, а коли прийде до влади, він буде по-іншому діяти, бо він собі набирає зараз виборців якраз, ну, на противагу там Камала Харріс, так, від демократів, тобто він грає ось так.
Небагато часу лишилось. Небагато часу лишилось. Побач, хоча все ж таки, якщо брати такий скрупульозний аналіз і знову ж заперечувати самого себе і дивитися на системні речі, то Харріс все ж таки краще.
Дякую вам.